Телепроект «Новий день» в ефірі. І хочеться розпочати з такої актуальної теми. За даними Міністерства надзвичайних ситуацій України, статистика правопорушень, що були скоєні школярами за останні десять років, переконливо свідчить, що кількість цих порушників збільшилась на тридцять шість відсотків. Приріст злочинів, кваліфікованих як хуліганство, склав чотири відсотки. У два з половиною рази збільшилась кількість умисних убивств та у два рази завдання тяжких тілесних ушкоджень. Та ж статистика свідчить, що більшість правопорушень, скоєних школярами, передували незначні проступки, що не підлягають кримінальній відповідальності. Отже, відсоток правопорушень серед підлітків можна було б значно скоротити, якби у системі освіти та виховання існував ефективний механізм профілактики насильства серед школярів. На цю тему сьогодні ми будемо говорити з гостем нашої студії. І я хочу представити вам Володимира Боштана, координатора проєкту «Шкільна служба порозуміння». Володимире, мої вітання.
Доброго дня.
Питання медіації та створення шкільних служб порозуміння є дуже важливим на даний час. Однак при цьому можемо бачити і байдужість держави до психологічного стану дитини та її стану, її готовності до вступу у доросле життя. Розкажіть про ваш проєкт, чи вдалося вам донести до керівників, принаймні одеських навчальних закладів, необхідність запровадження цієї служби порозуміння?
Дякую. Дійсно, громадська організація «Сучасний інститут сім'ї молоді» вийшов на керівництво сімдесят п'ятої школи з пропозицією створити на базі цієї школи шкільну службу порозуміння. Нам це вдалося, керівництво нас почуло, зацікавилось, і з п'ятнадцятому році ми дійсно вже будемо цей проєкт реалізовувати в стінах сімдесят п'ятої школи в місті Одесі. Керівництво інших шкіл на сьогоднішній день не до кінця розуміють актуальності. Крім того, вони звикли вирішувати ці спори і конфлікти, які виникають в школі, класичним методом, шляхом вирішення саме адміністрацією школи, якщо така ситуація настає в школі. Тому я думаю, що якщо ми реалізуємо цей проєкт на належному рівні і ми очікуємо певні результати, я думаю, що це, цей проєкт буде реалізований в інших школах. Чому? Тому що є дійсно необхідність, є гостра проблема в запровадженні саме цієї проблем, програми. Крім того, є бажання самих школярів приймати участь у вирішенні даної проблеми. Чому? Тому що якщо ми говоримо про розв'язання конфліктів, спорів між однолітками, то вже практика говорить про те, що це вирішується ліпше, якщо це, цим займається школяр з школярем, рівне рівному. Чому? Тому що якщо вирішується питання адміністрація і школяр, тому виникають відповідні проблеми і ситуація не до кінця є, не до кінця вирішується. І тому у нас є ці проблеми, вони залишаються. І вони в подальшому можуть проявитися різними шляхами.
Угу.
Програма повинна задовольнити потреби підлітків, але при цьому, на вашу думку, чи готові самі підлітки до подібної співпраці?
Ну, попередня розмова була з підлітками, вони проявили дуже велику активність. Чому? Тому що вони хочуть себе в чомусь ем, ну, спробувати свої можливості. Крім того, бути залученими. Якщо ми говоримо про школу і десятий-одинадцятий клас, то це вже формування якихось лідерських якостей, так, школярів. І тому кожен хоче себе проявити, займати якусь посаду в цьому. Якщо ми говоримо про шкільного медіатора, це в порівнянні з іншими, це є перспективна така, можна сказати, посада. Тому вони прагнуть до цього і е, практично хочуть е, себе в цьому е, реалізувати.
Угу. Угу. До речі, на території колишнього ес ен де існує кілька освітніх програм, спрямованих саме на розвиток у школярів навичок вирішення конфліктів ненасильницьким шляхом. І одна з них – це програма медіації однолітків, де саме школярі виступають у ролі медіаторів та проводять зустрічі з однолітками, намагаються їм щось пояснити та допомагають залагодити суперечки. Так? Скажіть, у, ну, у цьому випадку, наскільки підліток є більш, викликає більшу довіру, ніж досвідчений спеціаліст?
Ну, ми можемо тут зазначити, що дійсно в рамках програми «Медіація однолітків» є певні результати і певні е, плюси. Які? Якщо ми говоримо про те, що медіатором виступає е, однолітка шкільного там віку, там, можемо казати, там, десятий-одинадцятий клас, то це говорить про те, що е, його однолітки або однолітки, вони довіряють більше цій ситуації. Крім того, вони, ну, якщо говорити там про в відсотках, то шістдесят-сімдесят відсотків вони вже відчували або були в такій ситуації, і вони більш е, знають, як вирішити цю ситуацію. Е, Якщо ми говоримо про психолога, який є в школі, або адміністрація, вона постійно займає посаду керівник і підлеглий. Тому вони, якщо навіть враховуючи те, що є педагогічний стаж, і вони дуже багато працювали в школі, але вони все рівно тонкощі не можуть зрозуміти ті, які виникають саме в цьому віці. Побути і почути саме е, ту ситуацію, яка виникла. Тому якщо ми говоримо про школярів, чому вони виступають медіаторів? Тому що вони більш знають самі проблеми, як з ними, з ними вийти, які є тут інтереси. От коли ми говоримо конфлікт інтересів, не просто конфлікт або спір, конфлікт інтересів, значить повинен бути якийсь інтерес. Який це інтерес? Якщо ми говоримо про сучасність, то, звісно, є останнім часом ми спостерігаємо, що є інтереси там в технологіях, і у кожного є мобільний телефон, у кожного якийсь є аксесуар і так далі, і так далі.
Гаджет, <laughs> так.
Так, гаджети. Тому е, інтерес може бути в цьому. І спори, конфлікти так само можуть виступати саме, саме з приводу е, цього об'єкту. І однолітка, він більше розуміє, що трапилось, як вирішити і як усунути, ніж е, там, викладач або психолог.
Мгм.
Бо вони бачать це як просто речі матеріального і не бачать подальшої мети розвитку.
Ну, мабуть, вони з позиції вже дорослих людей, е, все це бачать. Так, а яким чином, е, все ж таки обрати, е, школяра на роль медіатора? Адже, е, мабуть, це повинен бути все ж таки, ну, людина з лідерськими якимись, е, якостями та, а, певним чином мати авторитет у своєму середовищі.
В рамках цього проекту передбачено тренінг на чотири дні.
Мгм.
В рамках цього тренінгу проводиться відбір потенційних медіаторів. Ті медіатори, які вдало пройшли заняття, отримали знання і показали їх вже на, на практиці в рамках цього заходу, звісно, вони можуть пройти і бути медіаторами шкільної служби порозуміння. Тоді вже керівництво школи співпрацює з цими медіаторами, розвиває їх, надає певну програму, яка буде реалізовуватись в подальшому. А куратор вже цієї програми буде, звісно, здійснювати кураторство над цими медіаторами, потенційними медіаторами.
Мгм. Мгм.
Тому е, ми не можемо говорити про те, що якщо людина не свідома чи не знає певних, певної інформації, певної методики, принципів і так далі, тут бази, основної бази, то ми не будемо і допускати до цієї процедури, тому що замість того, щоб поліпшити ситуацію, може ще її погіршити. Справа в цій непрофесійній компетентності цього медіатора, тому що повинна бути практика, повинна бути знання і психологічні, педагогічні і так далі, і так далі. Тому є певні базові знання, базові навички, якими ми надаємо можливість медіаторам потенційним майбутнім освоїти ці знання, і тоді вже розглядаємо питання про те, щоб вони вже практикували в освітніх закладах.
Мгм. Е, До речі, конфлікти можуть виникати не лише між, е, однолітками, так, школярами, але й між, е, учнями та, е, керівництвом школи, наприклад, викладачами, педагогами. Е, Я так розумію, що програ-, програма медіації і шкільна, шкільної служби порозуміння, вона теж покликана і такі, е, складні ситуації вирішувати.
Так, вона дуже гибка, якщо так можна сказати, така гнучка на державній мові. Тому е, конфлікти і спори виникають не лише між учнями, між учнями і адміністрацією школи, між адміністрацією школи і батьками, між батьками і е, учнями. Тому питань дуже багато. Медіація, вона дозволяє вирішувати питання, які є у однолітків, це перший рівень, і другий рівень вирішувати такі ж самі питання, конфлікти і спори між вже або батьками, або адміністрацією, керівництвом цієї школи. Це теж є дуже суттєвим. Крім того, залучається психолог, шкільний психолог, який вже на своєму рівні так само може бути залучений як медіатор і вирішувати вже другого рівня питання.
Мгм. До речі, е, роль шкільних психологів при цьому вона ніяким чином не буде зменшена. Чи я правильно розумію?
Я думаю, навпаки, збільшиться, тому що є певне, ну, повинно бути так, Відповідне приміщення, може в практиці це використовується саме приміщення шкільного психолога. Шкільний психолог робить моніторинг, дивиться, спостерігає, контролює і тримає на пульсі, як, якщо можна так сказати, саме ці проблемні ситуації, тому що він знаходиться більше в закладі, він знає рівень і можливості учнів, тому він може виявляти цю ситуацію і, звісно, контролювати і попереджувати. Тому він має більш можливості такому в часовому епізоді вирішувати це питання.
Угу. До речі, останнім часом все більше виникає дійсно проблем у порозумінні між учнями та вчителями. Кажуть, що зараз підлітки вони дуже складні, і навіть те, що було десять років тому, не можна порівнювати, адже особливо якщо брати такі не дуже, як то кажуть, хороші райони нашого міста, так, не дуже благополучні, то там взагалі дуже такі великі проблеми виникають. Ось розкажіть, які все ж таки школи погоджуються з вами на співпрацю, співпрацю, які навчальні заклади погоджуються?
Ну, я вам скажу так, що ми розглядали понад п'ять пропозицій запровадження цієї програми. Ми ставили собі на меті перше – це школа, яка має велику кількість учнів, це школа, яка є, знаходиться в скрутних таких районах, якщо ми, ну, є у нас певні райони, які відповідають або не відповідають там морально-культурним вимогам і так далі, і так далі. Тому поставали різні питання, але ми зупинилися на тому, на сам, чому на сам, саме сімдесят п'ята школа? Це, по-перше, школа, яка є прогресивна, це школа, яка є, вона не відмовляється від соціальних якихось, можна так сказати, новел або сучасної якогось напрямку. Це є продуктивна, якщо можна так сказати, школа. Тому ми зупинилися на неї. Якщо ми не можемо автоматично взяти і запровадити цю програму в декілька школах, тому що ми розуміємо, що ну, повинна бути якась практика, повинно з чогось потрібно починати. Якщо ми зробимо, я ж кажу, цей результат дуже позитивним, тоді ми ці знання і цей е, досвід можемо передавати і запроваджувати вже іншим школам, інші школи так само будуть будувати вже свою модель відповідно і так далі, і так далі. Тому я думаю, що поки цього буде достатньо для того, щоб зробити певні висновки. А вже по отриманню цих висновків ми вже будемо моделювати та запроваджувати інші напрямки.
Угу. Згідно з тексту про ваш проект, ми можемо отримати інформацію, що шкільна служба порозуміння покликана також підняти культурний рівень учнів. І теж ми знаємо, що сьогодні це проблема, і дійсно не завжди школярі хочуть читати, наприклад, книжки, так, як ми говорили сьогодні, чимало електронних пристроїв, мобільні телефони, планшети, більше все ж таки в інтернеті схильні наші підлітки шукати інформацію, і я думаю, що вже набагато менше Школярів вони ну, бачать, може, може і бачать, але дуже рідко читають книжки, як ми з вами читали колись, тобто справжні.
Так, так. На жаль, да, з часом
Це теж є таке. І, на вашу думку, наскільки можливо таке підняти культурний рівень школярів за наших реалій, наскільки швидко це можна зробити?
морально, крім морально-культурного, ми говоримо ще про правове виховання. Тобто правову обізнаність, правове виховання – це тут в рамках цього проєкту воно все рівно буде, тому що е, медіація, вона, процедура є такою, що порівнює декілька напрямків. Це і психологія, це і філософія, це і культурологія може бути впевнена, це правознавство. Е, Тому медіація, вона буде використовувати всі напрямки для досягнення певної мети. Якщо ми говоримо про е, культуру, то ми розуміємо, що вона е, різко падає з кожним днем. Чому? Тому що є певні ризики, певні фактори, які е, заважають або навпаки розвиваються ці напрямки. Е, коли є конфлікт та спір, е, постійно є е, емоційна складова, психологічна складова, е, розлад педагогічної системи так, також. Тому ми говоримо, якщо медіація буде вирішена в рамках процедури саме медіації, конфлікт та спір буде вирішений, це зменшить е, ризики гніву, агресії, стосунків в подальшому негативних і так далі, і так далі, що відповідно позитивно буде відображатися саме на відповідальності та притягненні до юридичної відповідальності. Це вже такі наслідки. Тому ми говоримо, для того, щоб цього, цього не відбувалося, ми дозволяємо вирішувати це питання мирними шляхами, для того, щоб цих негативних наслідків в подальшому не було, вони були відсутні.
Як медіатор ви маєте великий досвід. Розкажіть, які проблеми таким чином вдавалось вирішити вже, я маю на увазі у шкільному середовищі, які з цих проблем найчастіше зустрічаються?
Ну, крім того, що я є медіатором, я є сімейним адвокатом. Тому дуже велика кількість людей звертається саме до мене як до адвоката. Но я не є прибічником того, щоб звер... доводити людей саме до розв'язання цього конфлікту та спору в рамках судового процесу. Я постійно кажу, що є інші варіанти досудового регулювання з використанням саме процедури медіації. Що це дає на практиці? На практиці там, подружні пари, які виявили бажання вирішити все ж таки свої конфлікти та суперечки, дозволяють зменшити матеріальні витрати на вирішення цієї проблеми, психологічні навантаження знімаються, тому що вже немає такого, що давайте, бо на практиці ми бачимо так, що спочатку подається позовна заява, а потім вони вже становляться ворогами саме в процесі судовому. Тому ми ці наслідки Ну, бажано їх зняти саме на цій стадії, на попередній стадії. Крім того, медіація взагалі, чому поданий був законопроект про медіацію? Тому що під, підстави його і обумовленість, тому що є проблеми в дуже навантаженому відношенні саме судової системи. Якщо ми говоримо в процентному відношенні, я от навіть статистику таку взяв, на дві тисячі дванадцятий рік було подано три мільйони шістсот вісімдесят шість тисяч позовних заяв. Яка це велика кількість? На сьогоднішній день шістдесят-сімдесят справ знаходиться у суді, у суді, от, в провадженні. Ну, ми розуміємо, що це може занижені такі відсотки. На практиці це дуже, дуже велика кількість. Ну і уявіть, якщо навіть от, у адвоката може бути впроваджені десять справ, і це вже важко. Зменшується ризик професійності, зменшується ризик продуктивності. Ми розуміємо, що неможливо одночасно займатися такою кількістю справ. Ну, а суддя, він загружений. Кожну справу треба вивчити, кожну справу треба приділити дуже велику увагу. Тому ми говоримо, що медіація, вона розвантажить судову систему, якщо ми говоримо про, про, про судову. Так само медіація в школі, вона розвантажить кількість звернень до адміністрації школи, тому що директор, я повторюю, повинен займатися господарською діяльністю, навчальним процесом, координувати і так далі, і так далі, не вирішувати мілкі, дрібні конфлікти, які виникають між учнями. Це повинна бути інша інстанція, яка не відволікає керівництво школи, займається цим.
А взагалі-то в Україні скільки років вже працює ця програма шкільної медіації?
Якщо я не помиляюсь, з дві тисячі восьмого року цей проект був реалізований, ну, більш він реалізований в центральній та, ну, більше в центральній частині України. Ну, він, він є дуже продуктивним.
Угу.
У нас є дуже хороші вже такі зразкові приклади. Це Полтавська область, це Київська область, тому що вона є більш розвинутою в цьому напрямку. Вони їх застосовують. На жаль, в Одесі ще такої програми не було. І ми сподіваємося, що підготовчий етап до кінця цього року пройде в дві тисячі чотирнадцятому році, і вже в дві тисячі п'ятнадцятому році ми успішно будемо його реалізовувати. І будемо розвивати цей напрямок саме в Одеському регіоні.
І тут важливо все ж таки залучити керівництво, керівництво навчальних закладів і а, отримати з їхнього боку е, розуміння та підтримку.
Так, повинен бути обратні
Зворотній зв'язок, так.
зворотній зв'язок. Чому? Тому що якщо ми йдемо в адмі... в... до адміністрації школи, постійно задаються питання, а чи закріплено це законодавчо, а як відреагують відповідні управління профільні і відомства, а чи дозволено нам буде? Тож вони дуже багато задають питань, да, і не, не розуміють.
З недовірою ставляться, так? Угу.
Вони кажуть, вибачте, ну це нове, нам немає часу зараз це поглиблюватись, розвивати. От ми звикли вирішувати це питання саме так, як ми вже звикли його вирішувати. Класичним методом. Ну класичний метод, він є неефективним на сьогоднішній день.
Не, неефективними. Ми бачимо, якщо говорити про статистику, те, що озвучували на початку програми, дійсно Кількість правопорушень саме серед школярів зростає і, мабуть, дуже, дуже такими швидкими темпами, і, ем, і ці правопорушення, вони все більш такими становляться, стають страшними, адже ми бачимо чимало в інтернеті відео знущань над однолітками. Це е, самі ці підлітки викладають в інтернет, і вони вважають, що це нормально. І начебто, що і суспільство якось так це теж, на жаль, сприймає спокійно.
Так, тут в цих випадках притаманне насильство. А ми говоримо, що ми повинні е, уходити від е, насильства і до притягнення юридичної відповідальності більш такого е, суворого.
Тобто, щоб не допустити до цих вже проявів насильства і щоб дійсно цей конфлікт він закінчився, не почавшись, як то кажуть. Угу.
Так, якщо однолітки скоюють якусь е, конфліктну ситуацію, в більшість е, випадків її можна вирішити без е, попередження батьків і без е, постановки про цю проблему е, саме керівництва школи. Тому вони самостійно можуть там на перерві або після закінчення уроків вирішити питання, щось хтось комусь зробив або десь в чомусь винен, може пробачити і так далі. І так далі. Це є такі мілкі, вони можуть самостійно це вирішити. Не, не потрібно обов'язково там за якогось, у когось хтось забрав пенал, пенал або зламав, і треба викликати батьків, треба компенсувати це. Є якісь речі, які повинні вирішуватись саме такими шляхами.
Угу. Угу.
Якщо ми говоримо про настання вже від юридичної відповідальності, звісно, ані керівництво школи, ані класний керівник і не повинні залишати цю ситуацію без реагування.
Угу.
Це є вже юридична відповідальність, і ми не говор... ми не повинні говорити про те, давайте її будемо залишати такою, як вона є, і не давати йому розвиток. Ми повинні адекватно в рамках процесу на це реагувати. А якщо ми говоримо про цивільні такі правопорушення або адміністративного характеру, які підлягають і можуть бути вирішені саме таким шляхом, ми лише будемо цьому сприяти.
Так, і ще хочу додати, що дуже часто керівництво школи усувається від вирішення проблеми, особливо коли це стосується насильства, коли, наприклад, школярі побили свого там однокласника, так, або ще щось таке зробили дуже кричуще, то директор школи дуже часто каже: я тут, я тут взагалі ні до чого, я не знаю, вони всі діти хороші, і взагалі не могло такого бути. А батьки постраждалої дитини просто там у сльозах приходять і кажуть про те, що ну, такий, такий страшний випадок відбувся, і що нам робити? А керівництво школи просто каже, ну, це ваші проблеми, вирішуйте їх самостійно. Тобто, ну, така байдужість повна.
Ви знаєте, є, є ще таке Соромляться діти, е, вин-, да, і навіть, навіть донес, до, до, доносити їх до батьків.
Так, виносити свої проблеми.
Ну, вони, вони думають, що ця ситуація або зміниться, або вона пройде. Ну, є навіть такі випадки. У мене в практиці була е, запровадження процедури медіації у вищому навчальному закладі. Е, конфлікт був між студенткою та е, керівництвом вищого навчального закладу. Я не, не маю права, да, говорити прізвище і який це був навчальний заклад, але поставало питання.
Ну так, це зрозуміло. Угу.
Два варіанти вирішення цього, цієї ситуації. Або подачу позовної заяви захисту честі і гідності, ділової репутації в судовому порядку з компенсацією морального та матеріального шкоди, і шляхом вирішення досудової з, з процедурою медіації.
Шкода.
Ми зупинилися на процедурі медіації. За три години рішення було прийнято позитивно, всі були задоволені. Керівництво не було зацікавлене, щоб про це знало і вище його, да, керівництво.
Щоб це була, була якась публічна оголошення цього.
Так, і е, батьки з дитиною були задоволені, тому що вони е, отримали е, ту, е, ну, вибачення вони отримали, вони отримали е, гарантію, що цього не буде повторюватись.
Повторюватись. Угу.
Так, і е, вони розуміли, що це було ненавмисно, тому що теж бувають, вона навмисно зробила, і так, різні, да, питання.
Ну так, це теж треба довести, і іноді просто треба про це поговорити, щоб з'ясувати.
В рамках цього часу вони всі для себе з'ясували. Всі питання були, були вирішені. Три години. Така ж ситуація могла була розв'язана на три місяці, на три роки в судовому процесі.
Так, у суді це було б дуже довго, це зрозуміло, і були б витрати певні, так.
І були б наслідки, були б наслідки.
Угу.
Студентка була повинна, змушена була перевестися в інший заклад або щось. Ну, це вже є практичні такі особливості, організаційні.
Угу.
Але ми говоримо, що медіація, вона є, має свої певні плюси на практиці, їх дуже багато, і ми все ж таки будемо намагатися про медіацію більш говорити відкрито, позитивно і, можна так навіть сказати, переконувати людей в тому, що вона, да, є необхідною і є дуже продуктивною.
У необхідності. Угу. Володимире, дякую вам за участь у програмі, за таку змістовну бесіду.
Дякую.
Дійсно, треба більше говорити про такі нові явища для нашого суспільства, як медіація, не лише сімейна, але й шкільна, як ми бачимо. Ця служба, вона вже працює і працює успішно у деяких районах України, але, на жаль, в Одесі поки що ми не маємо ще створеної повноцінної служби шкільного порозуміння, але, як ви сказали, будемо сподіватися на її запровадження у майбутньому дві тисячі п'ятнадцятому році. І дійсно хочеться вірити, що тоді цих правопорушень серед школярів, серед підлітків стане менше і все ж таки наше суспільство, воно стане більш цивілізованим.